Як Мойсей став лідером? Коли Мойсей в сорок років пішов подивитися, як живе його народ, він побачив шокуючу картину. Його народ був під гнітом єгиптян, вони фактично були рабами. Над людьми стояли наглядачі, які били і зневажали євреїв. Мойсей з опалу вбиває єгиптянина, який бив єврея. Але його народ так і не зрозумів того, що відбулося. Тому на наступний день, коли Мойсей докорив двом євреям за бійку, то отримав неочікувану відповідь і був змушений тікати. Однозначно, що Бог ще до народження Мойсея приготував для нього план, і його основна мета полягала у тому, що саме через Мойсея народ Божий мав отримати визволення від рабства. Невідомо, чи Мойсей зрозумів, що має таке завдання від Бога, але внутрішнє свідоцтво у нього вже було. Ревність за свій народ заставила його вчинити вбивство. Він хотів виправити ситуацію, хотів справедливості, хотів швидкого вирішення проблеми, яка тривала вже чотириста років. Але вбивство однієї людини не дало плоду, а навпаки поставило під загрозу життя Мойсея і план Божий. А народ не лише не підтримав Мойсея, але й не зрозумів його. Мойсей сорок років виховувався в царських палатах, як син дочки фараона. Зрозуміло, що в цей період він не був дотичним до тих випробувань, з якими зіткнувся його народ. Мойсей виховувався як лідер, можливо, майбутній фараон, а євреї багато століть виховувались як раби. Тому під час їх зустрічі в них виникло непорозуміння. Мойсей змушений був втекти до Мідіамського краю, де пас отару свого тестя протягом сорока років. Це був час його переформування. Сорок років він формувався як лідер у дворі фараона, і сорок років Бог його формував як пастуха, щоб в майбутньому довірити йому ізраїльський народ. Бог міняв його серце, щоб у свій час ввести його в покликання. Остаточне смирення відбулося біля гори Хорив, де Мойсеєві з'явився Господній ангел в полум'яному вогні з куща і передав Божі слова. Я дійсно побачив пригноблення мого народу, який у Єгипті, і почув я їхнє голосіння через утиски наглядачів, адже я знаю їхній біль. Тож я зійшов визволити їх з рук єгиптян і вивести їх з тієї землі, і привести їх до доброї та просторої землі, в землю, що тече молоком і медом.
І ось тепер голосіння синів Ізраїля дійшло до мене, і я побачив гніт, яким єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, єгипетського царя, і ти виведеш мій народ, синів Ізраїля, з єгипетської землі. Та Мойсей промовив до Бога: та хто я такий, щоб іти до фараона, єгипетського царя, і вивести ізраїльських синів з єгипетської землі? А Бог сказав Мойсеєві, запевняючи: я буду з тобою. Дивно, що Мойсей, який виховувався як лідер при дворі фараона, сказав, хто я такий, щоб іти до фараона. Можливо, страх покарання за вбивство єгиптянина полонив його, або життя в ролі звичайного пастуха приспало лідерські якості Мойсея. БІБЛІЯ називає Мойсея самим смиренним чоловіком. І попри те, що Мойсей на початку відмовився від поклику Бога, все ж виконав своє призначення і вивів ізраїльський народ з Єгипту, хоч і не без зусиль. Він побачив славу Господню і став частиною історії. Перед ним Бог відкрив море, через нього Творець передав своєму народу закон і заповіді. Мойсей оберігав народ молитвами і відносив їх прохання до Бога, був суддею і пророком. Він зносив незадоволення народу і був не один раз під загрозою смерті. Та вірний Бог захищав свого обранця, вибираючи Мойсея на противагу незадоволеного ізраїльського народу. Хоч Мойсей і багато тисяч ізраїльтян не увійшли в обітовану землю, але Бог виконав те, що обіцяв, і дарував своєму народу землю, яка текла молоком і медом. Ми є частиною Божого задуму. Він творить і сьогодні, і в тому числі через кожного з нас. Основне, щоб ми не сказали Богу «ні», коли почуємо Його поклик. Господь готує нас протягом певного часу, і це може тривати вісімдесят років, як було з Мойсеєм, або двадцять п'ять років, як з Авраамом, або двадцять років в пустині, як із Давидом. Кожен, хто каже Богові так, стає частиною плану Творця. Господь має для тебе особливе призначення, тож очисться від усього зла, і тоді ти станеш немов та посудина для почесного використання, яка є святою і корисною Господарю, придатною до всякої доброї справи. Будьте благословенні!